Познайомся з буквою П. Відкрите заняття в середній групі «Метелик». Вихователі Чернякова Наталія Вікторівна, Ванцівська Надія Іванівна. Мета заняття – ознайомити дітей з приголосною буквою П, навчити розрізняти склади з буквою П, збагачувати словниковий запас, розвивати творчу уяву, пам'ять, логічне мислення.
Добрий ранок.
Спочатку діти знайомляться із героєм заняття – папугою.
Добрий день, мої малятка. І біляві, і чорняві.
Добрий день.
Вихователь дістає велику бутафорську книжку-саморобку і просить дітей назвати усі букви, які приніс папуга. Діти називають букви і викладають їх на дошці.
Буква Л.
В.
Буква К. Буква Н.
Буква Н. Підходьте всі-всі до мене.
Т.
Яка буква?
Буква З.
Буква З. Я приніс для вас нову букву і хочу вас з нею познайомити.
Діти роздивляються нову букву «П», яку вихователь прикріплює до дошки поруч із вивченими буквами.
Що нам приніс папуга. Запам'ятали? А спробуйте. З чого вона складається?
Буква
Пан з прищепками панчішки Полінка причепила. Погляньте, діти, буква П, що нам приніс папуга.
Попугай.
Запам'ятали? А спробуйте в повітрі написати букву П ручкою. Вгору, в сторону і вниз. Молодці.
Далі діти пишуть букву «П» і пробують її запам'ятати.
Так, молодці. Вгору, в сторону і вниз. Так.
Малята розфарбовують квітку і пробують читати відкриті склади із буквою «П».
Склади.
Склади, молодці. Будь ласка, спробуйте прочитати всі.
По, П,
А ти олівчиком допоможи, давай.
Па.
Називай.
Вихователь пропонує дітям у своїх кошиках знайти писанки і прочитати склади, які на них написано.
Будь ласка, підніміть свої.
Саша, почитай мені, а ну знайди склад П.
Знайдіть, будь ласка, парочку.
Де склад у нас букви П?
Мы нашли.
Знайшли?
Ось.
А ну, знайдіть.
Вот три буквы М.
Потім діти групуються подвоє, кожен із них має картку з однаковими складами, після чого виконують жартівливий парний танок.
Ой, які молодці! Молодці, дітки, гарно потанцювали.
Далі діти виконують таке завдання. Приклеюють пташкам, на яких написано склади па, по, пу, пе, пи, пі, їхні крильця з такими ж складами.
Спробуй прочитай.
Забор сделал.
А придумай ім'я для цього папушки. Ко?
Посуд придумав?
Я закончу.
Да, ну, це таке слово, але ім'я для папужки може щось яке друге.
Перелетіли до Едіка, ну папужки.
Да.
Папушко, як ти вважаєш, дітки справились з завданням?
Да. Да.
Ви молодці?
Да.
Молодці.
Ніжну квіточку весняну ми не будемо рвати, зробимо її з паперу, будемо дарувати.
Будь ласка, беріть, візьміть, будь ласка, квіточку.
Ось так. І подаруйте нашим шановним гостям.
Женя, держи.
І я хочу взяти.
Бери.
Будь ласка.
Нет.
Несіть тоді подарунок. Настюш, подивись, кого нема. Стільчик.
Я пошел залить.
Ілюша, подивись, кого ще нема.